Вітаю вас на своїй кухні. Мене звуть Вікторія Киба. Я веду блог про їжу. Він називається «Вікторія Киба. Готувати смачно легко». І по бажанню моїх підписників я готую сьогодні пісну страву. Зіркою цієї страви буде бурячок. Але це не весь бурячок туди піде. Там будуть в мене печериці, цибулька, морква, а також буде... Ну що, я починаю готувати, а ви насолоджуєтеся моїм відео.
Мене звуть Вікторія Киба. Я веду канал про їжу, про готування їжі, який називається Вікторія Киба «Готувати смачно легко». Я вас дуже чекаю на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте, ставте лайки і обов'язково коментуйте.